Сьогодні у Катерининській церкві лунали і слова молебня, і державного гімну, і героям слава, бо відспівували захисника вітчизни. Чернігів попрощався з Бушніним Євгеном Валерійовичем, розвідником 8-го окремого полку спеціального призначення, що дислокується у Хмельницькому. Він загинув 10 лютого під час обстрілу Краматорська снарядами «Смерч» з боку російських збройних формувань. Перші 8 снарядів влучили у штаб Збройних сил України на летовищі, решта 16 – у житлові будинки міста. Євгена не врятував навіть бронежилет. Отримані поранення виявилися несумісними з життям. Про це не на камеру розповіли побратими Євгена, з якими він не раз ходив у розвідку і на диверсійні завдання. Попрощатися з героєм прийшли сотні чернігівців.
Завтра виповнюється 26 років, як закінчилась війна в Афганістані. Мабуть, більшість батьків і матерів сподівалися, що це остання війна, на якій гинуть наші хлопці. На жаль, Наталія Миколаївна, Валерій Дмитрович, Наталія Валеріївна, син Коля, 13 років, залишається в тій війні. Ще один спецназовець пішов з життя за честь, незалежність нашої батьківщини. Нам єдине залишається тільки що о 0 годин завтра все ж таки зупиниться ця війна. І більше батьки і матері не будуть ховати своїх синів, а сини завжди будуть знати, що у них буде батько і мати. Прощай, Євген Валерійович. Світла тобі пам'ять.
Євген Бушнін після закінчення 32-ї школи навчався на історичному факультеті Чернігівського педуніверситету. Його сокурсників знов об'єднала служба Євгена, бо вони допомагали військовим. І ось тепер прощання із загиблим другом.
Женя был порядочный, ответственный, добрый человек.
Очень веселый, очень порядочный. Наверное, вот слово «порядочность» — это первое, что я бы сказала об этом человеке. Очень порядочный. Веселый, настоящий друг. Хороший, хороший парень. По крайней мере, мы его запомним именно таким, который, ну, я не помню, что он там грустный какой-то. Это такой вот действительно душа компании. С гитарой, И вот в тех же археологических экспедициях это вот без него очень тяжело было тогда, в тот год, когда мы были вместе, представить там наши посиделки у костра.
Євгена Бушніна досі пам'ятають і співробітники психоневрологічної лікарні для дітей, де він після закінчення університету працював медбратом-вихователем.
Якось похапцем живемо, <clears throat> кудись спішимо, когось шукаємо, щось від нас залежить, а що багато не від нас залежить в цьому житті. Женя був хорошим хлопцем. <clears throat> Я його знаю, ну, молодшим, йому зараз 37 років, а я знала його, як йому було 25. <clears throat> Був дуже ну, такий спокійний, добрий дуже по натурі. І <clears throat> колись він робив у нас в дитячому відділенні, він дуже любив дітей, діти його любили.
Євген любив мандрувати Україною, грати на гітарі, у рок-гурті «Кусти». До того, як піти служити добровольцем, займався мирною справою, виготовляв меблі. Колеги-підприємці теж прийшли попрощатися з героєм.
Про человека могу сказать, что очень хороший, то есть отзывчивый был. То есть, ну, можно было пообщаться на все темы, как бы, и очень хороший работник. То есть покладистый, всегда можно было обратиться к нему, и он всегда мог помочь.
Родина Євгена Бушміна втратила сина, чоловіка, батька, у нього залишився син, а Україна – гідного свого захисника.